Так, доброго дня вам. Хочу поділитися з вами такою інформацією. Сьогодні моя знайома їхала, вчора, верніше, з України по Укрпеселю в Польщу. Укрпесель у неї був і Дія, то її ледве пропустили на границі сюди за кордон в Польщу. Поняли? У неї була Дія, Укрпесель. Сказали, що ви з Луцька, у вас війни немає, у вас не окупована територія, ви не маєте права без візи їхати до Польщі. Куди ви їдете, спросили в неї. На роботу? Вона каже: ні, не на роботу, їду до чоловіка, чоловік живе в Варшаві. Ну, в общем, з трудом їй вийшло виїхати. Якби вона сказала, що вона їде на роботу, то має бути тільки віза, робоча віза. Так що вже по Укрпеселю не впускають на територію Польщі, якщо у вас Укрпесель і ви не з окупованої території. Так що дивіться, будь ласка, як будете їхати, уважно, щоб у вас була біометрика або робоча віза. Так я сьогодні узнала, думаю, скажу вам. Так що поділіться моїм <laughs> этим фільмиком. <laughs> Хай люди подивляться, щоб знали, що зараз уже по Укрпеселю можна не проїхати на границі. Укрпесель діє вже не дійсно, якщо ви не з окупованої території. Почали возмущатися, що вас тут не так багато, ви сюди всі приїжджаєте по виплати, виплати отримуєте, а робити не хочете. Ну, в общем, отака оце ерунда. Те, що почула, те й вам кажу. Всім гарного дня, мирного неба, бережіть себе.